Вітаю, друзі, в нашій майстерні. До нас приїхало таке чудове авто. Це Tesla модель номер три. Е, Чому ця модель до нас приїхала в нашу майстерню? Е, Машина чудова, музика чудово грає, дійсно, як на мій погляд, е, в такому авто штатна акустика, штатна музика взагалі найкраще з усього, що мені довелося слухати до цього. В даному випадку ця машина звернулася до нас, щоб ми допомогли прибрати зайві шуми в машині. Вони з'явились після того, як тут міняли дах. Ось він уже знятий, і щось тут ще робили. Ну, в общем, щось, якісь спеціалісти щось робили ці, в цьому автомобілі, і після цього просто з'явилися якісь посторонні шуми. Що можу продемонструвати, от, наскільки гучно. Тобто машина, коли їде по дорозі, не знаю, чи чутно вам буде, чи не чутно. Це спереду такі самі, така сама вібрація, такі самі посторонні звуки над головою водія. Щось схоже ще і з того боку. Ну, в общем, машина наповнилась посторонніми звуками. І ми займаємося зараз тим, що прибираємо ці посторонні звуки. Ось уже частково наклеєна віброізоляція, буде наклеєна. Я покажу матеріали. Спінений каучук, мабуть, ще наклеїмо такий матеріал. І оскільки це дах, оскільки це дах, потім буде відшумлені всі частини, які вібрують, дають звук посторонній, ну, звук, який не потрібен від них йти. Так, ще тут буде проложено, зараз покажу такий цікавий матеріал. Я піднесу. Це войлок. Він схожий на войлок, тканина така. На самоклеющійся основі. Чому такий? Бо він дозволяє проходити повітрю, оскільки тут дах і щоб конденсат, якщо він з'явиться, міг вийти, ми вирішили ще й такий матеріал використовувати, такий матеріал. Так що така цікава машина, така цікава робота. Цікаво ще то, що е, ті спеціалісти, які тут щось робили, вони дійсно зробили все, нічого поганого не скажу, все гарно, все красиво, все защелкнуто, все ціленьке, все чистеньке, все гарно. Тут те, що тарахтить, де є якісь звуки, це штатне. Це саме штатні якісь елементи.
Тобто ось такий елемент. Ось тут, ну, вам не видно, це е, кріплення подушки безпеки. І воно все стоїть на своїх містах, все на защолках, все там, де треба, прикручено, там, де треба, защолкнуто. Отакий цікавий момент. Все на своїх місцях, але от такі здає якісь звуки. Так що такі цікаві бувають випадки, коли все нове, коли все гарне, але десь щось тарахтить.